Усім привіт! Сьогодні в нас нове відео по темі гри "Привіт сусід". І як ви напевно здогадались, ми сьогодні будемо проходити другий акт і, можливо, наполовину третій, але з одним предметом. Натискаємо "Вибрати акт" і поїхали! Акт два. От ми стаємо. Якщо ви знаєте історію гри, то, то той сусід нас сильно побив, тому ми отак виглядаємо. Опа. Так, тут має чоловічок з'явитися. Вот. Він нам відчинив двері. І ще, я не знаю, а чому та штука впала? Як, тобто тут має хтось пробігти. Я сюди прийшов. Якась заборонена зона, але я в неї прийшов. Ну добре, давайте зараз викидаю ту решітку, бо вона нам не потрібна. І, як ви можете здогадатися, йдемо наверх. Далі я буду брати бінокль. Ні, не для того, щоб спостерігати за сусідом. Так, я знаю, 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 знаю. Знаю я тебе, сусіде. Знаю. Так, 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 зараз треба поцілитись і оп! Тікай. Є. Ой, я забув про правило. Треба заново весь акт проходити. Бо я забув, що я граю з одним предметом. Так, треба ще раз. На цей раз я не буду так робити. Я швиденько це зроблю. Ми виходимо далі. Я беру Повертаю краник, розбиваю вікно. Yes. Далі я поставлю тут. Ой-ой, що ти там робиш? Ей. Ти не дамо. Не доженеш, не доженеш. Ей. Привіт. Що, карабкатися вмієш? Дійсно? Добре, тоді ти не вмієш сюди йти. Інвентар пустий. Крутий паркурист. Ой, не треба, дядя, не треба. Не треба, дядя, не треба, не треба, не треба. Хороший дядя, хороший дядя. Треба зараз дещо зробити буде. Вибач, сусід. І тікаємо, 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 тікаємо. Так він за нами. А ми тим часом йдемо наверх. Ставимо коробочку. Коробочку, як ви могли бачити у минулому відео. Забув я краник. Але якщо точніше, вентиль. І, до речі, я вам хочу показати ще новий спосіб. Ну, надіюсь, що вийде. Далі нам потрібно отут повернути, але спершу треба в іншому місці повернути, це ось тут. Ще треба вилізти. Далі я побачив, що є одна міні-помилка. Треба поставити трохи якісніше. Надіюсь, що той сусід не піде зараз наверх. О, є, ми на кінець-то вибралися. Все, воно протікає. Ти де?
Ну, привіт. Як твої справи? Що з тобою, сусід? Ой. Перепрошую, шановний. Ем, що з вами? Ладно, якщо я відійду. Опа. Ага. Сусід. Мене не бачить. Бачив. Це він знову не буде бачити. Шукає, а я тим часом тікаю. Привіт. Як твої справи? Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой. Треба бігти. Далі ми, оскільки злили воду. Ага. Йду сюди, зараз я обдую сусіда. Ти куди? Я сюди. Ах, не вийшло. Я хотів зробити так, щоб пішли на коло. І я з сусідом. І все було ідеально. Але ідеально не вийшло. Треба буде там ще повернути. А зараз нам потрібно збігати за лопатою, щоб відкопати ключик. А ключик від... Не можу. Просто я не можу. А, забув. Треба ж спочатку цією. Та не цією, а ось цією дорогою. Привіт, акулка. Ой. Зараз я її викину. Подалі. Опа, клас. Добре, зараз викину. Все, вона там впала кудись. І тепер вона тут? Ну тоді я не знаю. Вибачте. Ви нічого не бачили. Вона, вона тут лежала. Я нічого не бачила, я просто прийшов. Я просто побігав собі. Ні, а оце... Ні, я нічого не робив. Вона тут просто лежала. Ладно, я вже і так багато помилок зробив. Тому знову цей акт заново. Я просто його дуже не люблю. Ненавиджу цей акт. Я перший більше люблю. І третій.
Пропускаю це все. Біжу. Ага. Беру бінокль. Повертаю краник. Збиваю вікно. Піймав. Вибачте. Піймав той сусід нас, на жаль. Прикро, але це правда. Ти тут? Добрий день. Сусід якийсь таран машина сьогодні. У нас сьогодні, я бачу, не сусід, а таран машина. Є. Вийшла. Пробігаю. І тікаю. До побачення. Телебачення. Сусід, не заваджай мені робити мою роботу. У мене справи є. Та куди? Куди і кого ти пилососиш? Ти карабкаєшся? Добре, я сюди. Добрий день. Ти куди? Не треба, дядя. Ай, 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 ай. Не треба, дядя. Будь ласка, не треба, дядя. Наче у нього пилосос є. О, ніч. Улюблена пора в цій грі. Опа, він де там? А, сюди. І вона тут точно не знайде. Так. Правда, жаль, що нічого не видно. Ні. Давай. Є. Підбираю вентиль. Ех. Покладаю вентиль назад.
Тільки я не можу. Жаль, що я не можу. Чи я чуть не впав. Зараз треба ще вилізти. От ненавиджу це от робити. Викину. Далі я обережно стрибаю. Присідаю. І чого він розвернувся? Добре. Це мій шанс. Треба швиденько діяти. Спускаюсь. Так, надіюсь, що сусід пішов додому собі спати. Тож ніч має, він ж має спати. Ладно, сусід спить насправді, коли захоче. Хоче ніч. Спить, хоче, не спить. Буває взагалі так, таке, що той сусід, ну, ніч не спить, вдень не спить. Я що він вдень спить. Добре. Воду я злив. Ага. Мені потрібно, значить, подати напор от сюди. На ось, на ось цей пост для вентиля. Привіт. Як твої справи? Опа. Привіт, як твої справи? Тихо, тихо, тихо. Тихо, сусід, тихо. От помітив. Привіт. Як твої справи? Як ти себе почуваєш? Опа, він кудись пішов. Значить, мені треба ще сюди залізти. І від нього тут.
Далі, мені здається, вентиль. Вентиль потрібен. Далі. Ага, я, значить... М а, я просто забув спосіб. Дайте згадаю швиденько. Угу. Значить, треба то відчинити. Там. Ти тут. Нам потрібно отут переключити. Ага, по суті, нам просто потрібно відчинити. Зараз, поки той сусід кудись там ломиться, то я побіжу сюди. Надіюсь, сусід не тут. А якщо тут, то налякаюсь я сильно. Привіт, акулка. Акулія. Добре. Вентиль, значить, мені ще потрібен. Так. Я забув відкопати. Но тоді я не забув, що мені треба сюди. Хоча я тут залишу вентиль. І чекайте, я... Ти там? Сусід там? Добре, але мені потрібно... Чекайте, там є, як у несправжній версії? Ні-ні. Далі. Нам, значить, потрібно активувати... Ага, нам треба за лопатою. Ти тут? Так, один предмет у мене є. Зараз я спускаюся обережненько. Відкопую, викидаю. Є. Єс. Ну, на кінець-то. Я, можна сказати, пройшов цей акт. Далі я йду відчиняти хатку дитячу. Так, так, так. Угу, я зрозумів. Туди мені не потрібно. Тут акула сидить. А ну-ка. Акуратненько спускаюсь.
Ви серйозно? Сусід, та не розкидай стільки своїх предметів. Сусід, будь ласка, не розкидай таких предметів. Ну, стільки їх. Треба точно відчинити ось ці двері, бо я завжди біжу туди. Викидаю цей ключик і беру ключик, який нам потрібен. Обережненько спускаюсь, далі зістрибую і відчиняю. Далі я відчиняю двері. Біжу сюди. Ага, значить, воно тут переплутано. Ой-ой-ой, не треба. Не треба, дядя. Не треба, дядя. Поганий дядя. Все, батареї не працюють. І далі я, по суті, можу ось тут. Все, мене піднімає. Yes. Є. Зараз я тут піднімаюсь, дивлюсь. Сусід. Якщо є, то я маю чим кинути. Все, папа вентиль. І вот, наш червоний ключ. Ти тут? Ем, то що... Знову цей кошмар. Не люблю його проходити, бо він дуже довгий. Добре. Чекаємо. До речі, якщо ви не знали, в нашого персонажа є годинник. Якийсь поламаний. Ой, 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 ой. О, в мене вперше таке, що той столик залишився там. Ага, це догори ногами. Де це ми їдемо? Ой-ой. Що це таке? А, Ми піднімаємось. А... Давай. Так, я зменшу звук. А. Далі там не знаю, що це за глюк. Ну, я на кінець-то можу. Та ще ти тут. Ну все, зараз я від тебе втечу. Yes. Прощай, сусід. Є. Далі я ще хотів сказати, ви не бачили всі як сцени. От. Ось так. І далі він показує своїм поглядом, що ми ще зустрінемось. І починається акт три. Давайте по стандарту. Опа, радіо. Моє улюблене. Улюблений мій предмет у грі "Привіт, сусід", відгадайте який. Правильно, телевізор. Ну, я і квартиру собі купив. І тут пограю. Ось тут. Тут буде краще. Є. Далі я не буду пропускати спеціально. От, нас тут виселяють, бо немає коштів, щоб жити в цій квартирі. То ми збираємо речі, свої книжки і забираємо яблуко. І далі ми поглядом сказали папа квартирі і пішли.
Далі от ми їдемо. Зараз будемо тут їхати. Ага, ось воно. Ось це старе село, куди він і вирішив переїхати назад. Бо він згадав, що в нього є ще дім у селі, то він вирішив сюди поїхати. Звичайно ж, дім за стільки часів вже став весь розвалений, дім сусіда теж. І, до речі, я вам ще хотів показати один ламаний скрипт. Дуже хитро захований. А, точно забув. Треба ж ключик взяти. Викидаю ключик. І той скрипт знаходиться, вибачте, десь тут. Так, йдемо от сюди. Відчиняємо двері. Отут у нас є Unreal Engine, текст, Render Error, треш-код і якийсь пароль. Добре, піднімаємо трубку. Хоча як цей телефон працює, якщо ми ж за нього не платили? І за електрику теж. Ага, далі. Ви, ви напевно, це бачили. Ну, я вже це урешті-решт пропущу. І тепер я буду проходити цей акт лише з одним предметом. Але це вже буде у наступній серії. Так що, дякую за перегляд. Ну і ставте вподобайки, підписуйтесь, підписуйтесь. Ну, а на тому у нас все. Всім па-па!